В Ірпені на вулиці Шевченка недобудований торговий центр огородили парканом. І багатьох почало виїдати питання: навіщо?
Я так понял, что это временный забор, потому что он не закопанный. Вы же видите?
А может, он просто не доделан?
Нет, он не закопанный. Забора тут не будет, я так понял.
Ну, пробачте, будь ласка, цей забор з такою цілі, тому що у нас люди не дуже уважають природу, це раз, а во-вторых, ідуть по зеленому, а там ще будуть ложити плитку, тому що хочуть, як будто би, я не говорю, що воно повинно здатися до 9 мая, цей будинок, торговлі чи ще він там буде, а там будуть мішати людям, які працюватимуть, дорожки вкладають все, будуть мішати. І будуть ходити по зеленому, по цьому, утоптувати, і воно буде потім відродження, буде десь років два, які там будуть тобі є насадження, або цвіточки, або щось таке. Оце я вважаю так, да.
Насправді ж все дуже просто.
Вы знаете, здесь идет реконструкция и работает техника. И у нас мы столкнулись с тем, что люди идут с детьми, ездят экскаваторы, бульдозеры. Поэтому мы решили отгородить кусочек, на котором активно ведутся работы, ну, просто ради техники безопасности. Сейчас повесят еще плакатики о том, что ведутся работы. В общем-то, не вижу причин для переживаний.
На місці, яке відгородили, як і раніше, буде пішохідна зона. Місця для паркування робитимуть з боку вулиці Центральної. На переході через Центральну планується встановити світлофор.